Уявіть, у країні, яка називає себе землею свободи, понад три мільйони людей залишаються рабами. Починається громадянська війна, і тут на сцену виходить сила, яку багато хто недооцінював – колишні раби, які самі взяли зброю до рук, щоб здобути власну свободу. Це історія United States Colored Troops – сотень тисяч темношкірих солдатів, які довели: їхня боротьба – це боротьба за майбутнє всієї нації. Хто такі United States Colored Troops? Після початку війни у тисяча вісімсот шістдесят першому році Північ не поспішала брати чорних у війська. Вони вважалися ненадійними, недисциплінованими і непридатними до бою. Але вже у тисяча вісімсот шістдесят другому — шістдесят третьому роках ситуація змінилася. Армія Півночі потребувала солдатів, а саме афроамериканці мали найбільшу мотивацію воювати. Їхня власна свобода стояла на кону. Так з'явилися United States Colored Troops – офіційні підрозділи армії, в яких служили темношкірі. Понад сто вісімдесят тисяч афроамериканців записалися добровольцями. Це близько десяти відсотків всієї армії Союзу. На початку війни Південь вигравав битви. У нього були досвідчені генерали і мотивація боротися до останнього. Але коли Північ почала масово залучати чорних солдатів, баланс сил змінився. Вони билися особливо відчайдушно, бо для них ця війна була не абстрактною боротьбою за політику, а особистим боєм за життя і свободу. Наприклад, битва під Форт Вагнером тисяча вісімсот шістдесят третього року, де п'ятдесят четвертий Масачусетський полк, сформований із колишніх рабів, пішов у фронтальну атаку і, попри величезні втрати, довів, що афроамериканці такі ж воїни, як і білі. Навіть у армії півночі чорних сприймали як другорядних. Вони отримували меншу зарплату, гірше забезпечення, їх використовували на важких роботах. Лише з часом їх почали ставити на рівні з білими солдатами. Але, попри все, вони залишалися вірними Союзу. Коли у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році Південь капітулював, роль United States Colored Troops була очевидною. Без них війна могла б тривати значно довше. Для Півдня ця поразка стала трагедією. Виник міф «The South will rise again». Уявлення, що колись конфедерація відродиться. Тому й сьогодні в США культ громадянської війни живе. Пам'ятники, картини, реконструкція боїв. Для одних ця історія єдності та визволення, для інших – втраченого південного світу. Спадок для майбутніх поколінь. Афроамериканці довели своє право бути частиною нації. Їхня участь у війні стала аргументом на користь скасування рабства та подальших громадянських прав. І хоча расизм у США залишався ще надовго, без United States Colored Troops Америка могла б ніколи не стати тією країною, якою ми її знаємо. United States Colored Troops – це нагадування, що свобода ніколи не дається зверху, її виборюють. І ці сто вісімдесят тисяч солдатів, які ризикнули всім, стали справжніми творцями нової Америки.